У першій половині п'ятдесятих років минулого століття у Спаській школі працювала вчитель німецької мови Марія Янович. Власне, вона і стала ініціаторкою того, що в навчальному закладу дали Франкове ім'я, розповідає директор навчально-виховного комплексу Ігор Угринчук. Власне, за ініціативи вчительки і розпочали збирати кошти для зведення пам'ятника Каменяреві на подвір'ї навчального закладу. Та радянській владі така ідея була не до душі, і постамент заборонили зводити. Однак громада і колектив школи без урочистостей, але таки встановили погруддя Каменяра у фоє навчального закладу. Воно тут і до сьогодні.
Тоді не був ще комплекс, тоді була перша, третіх ступенів школа. п'ятдесяті роки у цій школі викладала німецьку мову Марія Янович. З її уяви був намальований портрет Івана Яковича Франка, вона його зачепила на стіну. І тоді виник, е, пропозиція виникла призначити, присвоїти школі звання імені Івана Франка. У п'ятдесят третьому році це було затверджено міністерством і зроблений бюст Івану Яковичу Франку, який знаходиться в нашій школі дотепер.
Спаська школа – один з небагатьох навчальних закладів, який носить Франкове ім'я. В Україні їх ледь більше десятка, на Коломийщині – два – школа у Спасі та медичний коледж у Коломиї. Тому вихованці закладу поглиблено вивчають творчість українського Мойсея, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Ганна Гав'юк. Особливим є дві тисячі шістнадцятий рік, адже уся Україна відзначає сто шістдесятиріччя з дня народження поета та сторіччя з дня смерті.
Наша школа носить ім'я Івана Яковича Франка. Це є один з десяти навчальних закладів на Україні, яке таке ім'я носить. Значить, ми у повному розумінні цього слова святкуємо, вшановуємо його пам'ять. Це і конкурси віршів, і конкурси малюнків, різні е, е, ну, конкурси на кращий твір, дитячий малюнок. Тижні проводили початкової освіти, присвяченої Івану Яковичу Франку.
У закладі увесь рік відбуваються літературні і музичні вечори. Дітки відвідали місцини, де бував Франко. Готують театральні виступи про Каменяра та стінгазети. Учням такі альтернативні методи навчання набагато цікавіші, аніж зубріння з книжок, зізнається учениця школи Роксолана.
У нас завжди в школі відбуваються якісь конкурси на імені Івана Франка. Ми завжди малюємо малюнки, виступаємо, проводимо різні виступи.
Вам це подобається брати участь в таких заходах?
Мені це подобається, тому що прославляти знаменитого поета – це, це здібність.
Хоч і сам Іван Франко у Спасі не гостював, та навчально-виховний комплекс називати іншим іменем навіть на гадці не мають. Уже всі звикли, що в селі є Франкова школа.